Доброго дня! Сьогодні 18 квітня 2012 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital, щоденним оглядом ринку. Вчора американські фондові індекси закрилися на позитивній території. Так, індекс S&P виріс на 1,55% і закріпився на рівні своєї підтримки у 1390 пунктів. Основною причиною вчорашнього бурного росту були хороші макростатистичні дані та вдале розміщення іспанських коротких бумаг. Зранку оптимізму додала хороша статистика від компаній IBM, Yahoo та Intel, а також підвищення прогнозів по росту світової економіці від МВФ до 3,5% у 2012 році та до 4,1% у 2013 році. Український фондовий індекс вчора виріс на 1% завдяки стрімкому росту акцій Мотор Січі протягом другої половини дня. Так, акції Мотор Січ піднялися на 4%, акції Центренерго виросли на 1,9%, а акції Укрнафти на 1,8%. Сьогодні український фондовий ринок відкрився на позитивній території. Станом на 11:30 індекс української біржі піднявся на 0,5%. Ріст демонструють акції Центренерго, Алчевського меткомбінату, в той час як акції Мотор Січі знаходяться біля нульової відмітки. Українського індексу є всі шанси закріпитися вище відмітки у 1420 пунктів протягом сьогоднішньої сесії. Сьогодні варто звернути увагу на статистичні дані по зміні запасів нафти та нафтопродуктів США, які будуть опубліковані о 17:30. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!